Привіт, малята! Погляньте на картинку та й скажіть, кого ви бачите на екрані? Це козак, запорізький козак. А де ви ще могли чути таке слово козак? Правильно, у нас на занятті вже з'являлись і україночка, і козак. Сьогодні я вам розкажу, хто ж такі козаки. Козаки були відважні люди. Вони присвячували своє життя служінню батьківщини, були справжніми патріотами своєї батьківщини, щоб полегшити життя своєму народові. Козаки жили у Запорізькій Січі. Там вони загартовували свій дух і вдосконалювали володіння зброєю. Боролися козаки з усіма, хто намагався поневолити та кривдити український народ. Козаки нічого і нікого не боялися. Вони славилися своїм веселим характером, гостинністю, але найбільше військовими здібностями. Збереглося багато легенд, у яких розповідається про те, як запорожці захищали землі від завойовників. Козаки здобували перемогу навіть у найскладніших і найнебезпечніших битвах, тому про них пішла слава як про непереможних степових лицарів. Вороги надзвичайно боялися козаків, але насправді це були люди, які просто дуже-дуже любили Україну, свій народ і прагнули для його щастя, волі і розвитку. Багато в чому козаки полегшували життя людей, за що народ складав про них пісні та легенди, про їхні подвиги та їхнє безсмертя. І зараз кожен знає, що там, де були козаки, була і слава. Діти, а про кого ви зараз слухали розповідь? Вірно, про козаків. А як їх іще називали? Українські козаки, правильно. А іще запорізькі козаки, тому що вони жили на Запорізькій Січі.
Існують українські прислів'я: де козак, там і слава, або козацькому роду нема переводу.
А ми славні козаки.
А зараз вам пропоную згадати, в що ж одягались козаки. Сорочка вишита, шаровари, шапка, чоботи і підперезувались шовковим поясом або пасом. Діти, про кого ви сьогодні слухали розповідь? Вірно, про українських запорізьких козаків. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось. А я на цьому з вами прощаюсь. До наступних зустрічей!